Привіт! Вітаю вас на каналі Емігрантка зі стажем. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте вподобайку і залиште розлогий коментар. Маємо офіційне продовження терміну дії тимчасового захисту в Європейському Союзі до березня 2027 року. Це закріплено директивою ЄС від 15 липня 2025 року. Але, як завжди, диявол криється в деталях. Бо Польща – країна ЄС, але має право регулювати, як само і доколи вона реалізує цю директиву. І от саме Польща вирішила закінчити тимчасовий захист раніше, тобто до 4 березня 2026 року. Чому так і що це означає для українців, пояснюю по пунктах. Що регулює директива ЄС? Європейська директива визначає мінімальні стандарти захисту, щоб люди, які втекли від війни, могли працювати, мати житло, медичну допомогу і навчання. Вона встановлює максимальний термін до 4 березня 2027 року, але не забороняє країнам завершити його раніше. Тобто ЄС каже, можете тримати захист до 27-го, а можете і менше. Робіть, як вважаєте за потрібне. Саме тому Польща вирішила завершити його у 2026 році. Логіка ЄС – пора закруглятись. У вересні 2025 року ЄС видав рекомендації для членів країн з чітким меседжем. Тимчасовий захист не може тривати вічно, 5 років достатньо. Всі, хто хотіли виїхати, вже виїхали, хто залишився, повинні легалізуватись через національні механізми. Після 4 березня 2027 року директива припиняє дію і продовження не планується. Тобто війна може тривати, а захист ні. ЄС повертається до звичних правил міграції, які діяли до 2022 року. Польща обирає гібридну систему. Польща вирішила зробити так звану оптову легалізацію через карту cukr. Тобто замість того, щоб автоматично продовжувати тимчасовий захист, країна пропонує: оформіть новий документ, карту тимчасового перебування, cukr, і далі легально залишайтесь у Польщі. Це рішення логічне. За 3,5 роки частина людей вже легалізувалась іншими способами. Кілька тисяч отримали ochronę uzupełniającą, хтось pobyt stały або громадянство Польщі, хтось одружився, діти, народжені в Польщі, мають документи. Багато відкрили jednoosobową działalność gospodarczą, це аналог ФОПу в Україні. Отже, карта cukr не для всіх, а тільки для тих, хто реально підпадає під умови. Хто не підпадає під карту cukr? Якщо ви приїхали з іншої країни ЄС, не маючи статусу UKR, якщо не мали статусу UKR станом на 4 червня 2025 року, якщо не маєте 365 днів безперервного перебування під статусом UKR перед подачею заяви, січень-березень 2026 року. Для таких людей карта cukr не передбачена. Їм доведеться легалізовуватись через закон про іноземців, як до війни.
Тобто Польща створила гібридну систему. Частина людей легалізується через cukr, решта через звичайні механізми. І ось головна деталь, про яку майже ніхто не говорить. Адресатів дві групи. Іноземці зі статусом UKR приблизно 90% усіх. Для них захист діє до 4 березня 2026 року і далі карта cukr. Іноземці без українського громадянства, які теж користуються тимчасовим захистом, приблизно 2%. Це люди з засвідченням сірого кольору, виданим шефом Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Для них захист діє до 4 березня 2027 року. Отже, виходить парадокс. Українець зі статусом UKR закінчує захист у 2026-му, а, наприклад, росіянин з ПМЖ в Україні у 2027-му. І це абсолютно законно, бо директива дозволяє країнам регулювати тривалість для різних груп. Правове підґрунтя і наслідки. Особи з групи номер 1 регулюються польським законом про допомогу громадянам України, Ustawa o pomocy obywatelom України. Особи з групи 2 законом про надання іноземцям охорони на території Rzeczypospolitej, Ustawa o udzielaniu cudzoziemcom ochrony. І тут важливий момент. Польща нічого не порушує. Вона може закінчити дію тимчасового захисту раніше. Бо це передбачено самою директивою. Навіть більше, для різних груп людей термін може бути різний. ЄС тільки задає рамку до 2027 року, а всередині країн кожен робить як хоче. Після березня 2026 року все повертається до старої системи. Тобто знову діятимуть критерії доходу, дохід на особу в сім'ї, якщо подаєте з сім'єю чи одна людина. Житло повинне мати правову підставу, титул правний, тобто або мати власне житло, або орендувати і предоставити договір оренди. Щоб забрати батьків, потрібно страхування і дохід, і бажано самому мати резидентство або громадянство, і тільки тоді вже забирати батьків. Ну і щоб залишитись, потрібно мати роботу або навчання, або якусь іншу підставу, щоб була можливість податись на карту побиту. Інакше кажучи, спочатку ви думаєте про себе, щоб у вас все було добре з документами, і тільки потім про інших членів сім'ї. Тому головна порада – працюйте над власним статусом уже зараз. Карта cukr – це ваш перехідний місток, але далі кожен відповідає сам за себе. Ну і коротко підсумуємо. Директива ЄС діє до 4 березня 2027 року. Польща завершує тимчасовий захист у 2026 році. Для українців перехід через карту cukr, для неукраїнців під захистом до 2027 року. Це законно і відповідає європейським правилам. Далі легалізація за звичайними процедурами.
Отже, карта cukr – це ваша можливість закріпитись у Польщі на постійній основі. Хто її оформить, зможе рухатись до резидента ЄС або громадянства. Хто ні, повернеться до класичних вимог: доходи, житло, документи і мова. Якщо відео було для вас цікавим та корисним, підпишіться, поставте вподобайку, залиште розлогий коментар і зустрінемось в наступних відео. Па!